Що спричинило наступну аварію – алкоголь чи міцний сон – наразі невідомо. Але факт залишається фактом. На Жвавому проспекті водій вантажівки виїхав на зустрічку. В результаті ціла вервечка потрощених машин і одна людина в лікарні. Разом зі слідчо-оперативною групою на місці аварії працював Володимир Мельник.
Проїжджою частиною небезпечно не лише їхати, навіть стоячи там можна відгребти ні за що, ні про що, як це сталося на Броварському проспекті. Причина аварії проста і дуже прикра. Водій вантажівки «Івеко» рухався у напрямку правого берега у другій смузі. За словами чоловіка, він заснув, машину понесло ліворуч. Вона виїхала на зустрічку, де втаранила чотири машини. Водії легковиків бачили бортовик, що цілеспрямовано летів на них. Утім, уникнути зіткнення не могли.
Цепляет меня первого и пошел сзади, вот вы же видите, что сзади происходит.
А це він сам зізнався, що він заснув, чи ви?
Я у него пошел, спросил, ты заснул? Говорит, да.
Нісан Сергія щесаний з лівого боку, решта машин спіймали фронтальний таран. Бородатий шофер на вигляд не п'яний, але й після такого стресу виглядає млявим і втомленим.
Просто заснув, втомився, працював цілий день на роботі. Каже, вночі спав нормально, все, цілий день працював. Ось так.
Найбільше в цій трощі постраждав Hyundai Купе. Маленька автівка отримала і в хвіст, і в гриву, а її пасажирку забрала швидка.
Водій, він навіть не гальмуючи, просто б'є в ліву сторону водійську. Ну, звісно, спрацювали всі подушки.
В якому стані пасажирка? Вона поруч з вами сиділа?
Так, вона сиділа поруч зі мною. Вона отримала подушкою собі в груди.
Саме забій грудної клітки став причиною госпіталізації жінки, а відтак виклику на місце пригоди слідчо-оперативної групи, що автоматично передбачає перевірку призвідника ДТП не драгером, а аналізом крові на вміст алкоголю та інших речовин, які, зокрема, могли спричинити підвищену сонливість. Тому що і в потерпілих, і в копів є питання. Наприклад, чому професійний шофер так втомився, що ще не надто пізні години, близько 10 вечора, вирубився за кермом? Від результатів експертизи залежатиме, зокрема, і хто ремонтуватиме, а це, за підрахунками потерпілих, більше сотні тисяч гривень розбиті автівки. Роботодавець чи сам шофер?